Кухонна мийка фірми Ліц, розмір якої 78-49 см. Виготовлена з нержавіючої сталі, покрита підвіді покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обишумлена. Наявності як з правим крилом, так і з лівим. Комплект входить. Змішувач в колір мийки з витяжним кусаком, двохрежимний, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон. Гарантійний талон заповняється при відправленні мийки. заглушки. Ціна такого комплекту 8220 тисяч гривень для замовлення. Пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.